Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ось ходимо по такій місцині. Ось пагорб такий тут. І ходимо по під гору, під гірку по цьому. А значить, що знайшли? Знайшли купу всякого там чермету. О. Залізо. Ну, копаємо такі спірні сигнали, схожі такі на залізо. І знаєте що? Знайшли дуже цікаву знахідку. Такі ж виходили ми. Надіялися, що знайдемо, і знайшли. Он, вона лежить. Отакий накінечник, друзі, скіфський. Від стріли. Дуже чудова знахідка. Були тут, друзі, скіфи і залишали такі чудові знахідки, які ми тепер ходимо і знаходимо. Відломаний трішки кінчик, але все ж таки це знахідка, які, якій тисячі років, друзі. Ставляйте лайки. Продовжуємо. Так, друзі, ось дивіться, це ось отакі знахідки попадаються. І між ними можна знайти скіфське вістря і стріли. А це вже ось таке вістря, можливо, з Другої світової. Ну, тобто куля, вон, як можете бачити. Копаємо всі сигнали, тому що хто його знає. От сигнал від цього шматочка заліза майже такий, як і від того вістря. Хоча це залізо, а то олов'яниста бронза. Так, друзі, є отут чудовий сигнал у нас. Зараз ось, Катя, ну покажи сигнал, який там у нас є. Отакий. Ну, як завжди, ми надіємось на щось гарне. Тому будемо копати і дивитися. Так. Побачимо зараз. Це ще по цьому підгірку ходимо тут. Тяжкувато ходити, звичайно, але так. Але ходимо якось. Так, можливо, трішки стало тихше. Значить, можливо, десь. Так. Десь тут. Дивимось, що ми тут.
Так, що це у нас таке? Ну, це, друзі, так, це шматок пояска. Від війни залишилось. Таке. Ну, а могло б бути щось чудове. Ну, все ходимо тут по підгір'ю, значить, тут дуже-дуже все засмічено на цій місцині. Ось. Дуже все рипить. І ось між цих, цих сигналів вицепили дуже гарний сигнал. Ну, почали копати. Ну і, звичайно, викопали гарну знахідку з такого хрестика натільного. От, бачите, де? Я не знаю. Ну, сигнал, я ж кажу, що тут дуже багато чи заліза, чи що, хто його знає. Ну, треба буде спробувати копнути. Ми там спробували, копнули, викопали якусь ржаву проволоку. А такий хрестик. От. Все ціле, вушко, все на місці. Так, друга знахідка, нашарування епох виходить тут. Від скіфів і майже до сьогодення. Крутимось, вирішили тут затриматись на цьому місці. Крутимось. Значить, що цвях знайшли? Ну, цвях, правда, е- сучасний, більш такий круглий. А це ось таку ще якусь знайшли штучку. Олов'яниста бронза. Таке. Думав, трубочка, не трубочка, таке. Щось старовинне. Тяжкеньке. Так, друзі, наступна знахідка залізна отака. Можливо, хто знає, підказуйте, що це таке. Там схоже на різьбу, чи що воно таке. Таке щось. Пройшли туди, там походили, там уже нічого такого немає, тому вернулись знову тут на підгірок, де дуже багато сигналів чорних. І знову таке ще знайшли таку. Ну, я думаю, ручка від шухляди. Схоже. От. Глибоченько була під корінням. Тут і цегла попадає, це і кераміка є. От, тому хто його знає. Але під горою все. Можливо, всунули сюди внизок все, коли ліс садили. Так. Ну, якось поки так. Знову, друзі, така деталь. Знайшли, тільки що викопали. От. Шухляда, можливо, з самовара, що там. Отут, оце ямочка. Значить, знову є тут сигнали з ямочки йдуть. Тому будемо зараз продовжувати дивитися, можливо, ще щось цікаве вицепимо. Ну, я думаю, що потім покажемо. От.
Сигналів дуже багато, я скажу, дуже багато, але всі чорні. Так. Що? Так. Все, друзі, копаємо, потім показуємо. Ну, витягли знову знахідку тут. Дивіться, такий закручений свинцева пластина, щось типу такого. І знову там є ще сигнали. Десь от, ну, десь поряд. Тут все потрібно, мабуть, розкопувати, дивитись. Ну, зараз знову викопаємо.
Ну, зачекай.
Це, це не копали. Знайшла? Можливо, піном. Цю не копали, піном знайшли. Таку детальку. Які. О. Зараз спробуємо ту піном знайти. Можливо. А ну, дивимось. Ну, там десь щось з краєчку є. Воно. Що там може бути?
Корінь.
Можливо, під корнем щось є. Наче ось, начебто, ага, точно є. Отаке. Це що у нас таке? Що це таке? Це теж якась бронза чи що? Так.
Бронза.
Так, бронза. І ось прилипше залізо тут. Що це таке може? А ну, тримай. Все-таки надія, що щось викопаємо, то крім хрестика такого, ще цікаве. Так, ну пориємося ще подивимось. А ну піном перевір, є там ще щось? Там щось зверху, мабуть. Зараз треба ще пошукати. Десь щось є. Ну ось така деталька. Шматочок заліза ржавого. Ми його шукали півдня. Ось, дивіться, яку гарну місцину зайшли ми. Можна перепочити. Там он сигнали є у нас. Так, ось таке ще знайшли. Хто що думає? Що це за знахідка така? Підказуйте. Ну, видно, що щось таке старовинне. Бронза. А там, мабуть, залізо, так?
Це
Можливо, ще й ціла? Ні, не ціла. Шмурдяк. Так. Йдемо туди. Друзі, підведення підсумків нашого сьогоднішнього копа. Значить, ходили ми отут по горі по цій, по підгірку. От там вдалині були. Значить, знахідки наші. Залізо, як завжди. Ось. Отаке. Бачите. Ну, всякі там е- е- казани, мабуть, були, казан чи щось таке, типу. Там всякі кришки, алюмінієва проволока і тому подібне. Ну, все забираємо, потім вдома переберемо. Ось наші знахідки. Значить, дві залізних таких. Це вже сучасне таке. От більш з різьбою. Оце щось таке. Хто знає, підказуйте. Можливо, теж який винт був, але кінець обточили і вийшов. Вістря вийшло таке. От. Далі. Оце знахідка. Це вже не перший раз таку знаходимо. Щось по старовині. Теж ручка така, можливо, із шухляди. Старовинна. Далі шматок такого свинцю закручений. Ну, це пригодиться в господарстві. Таке діло. Навіть монету сьогодні знайшли. От, і знайшли ми її прямо в корінні. От, шістдесят перший рік, три копійки. От, навіть не повірив. Але знайшли. Так, ну це ще щось. Теж така бронза, незрозуміло. Ось така ще куля є. Масивна. Це, мабуть, щось е, з Другої світової. А можливо, з першої, хто його знає. От, підказуйте, можливо, хто знає. Так, далі. Ось така якась штучка. Свинець. Що хто його теж знає. Можливо, ви знаєте, підказуйте. Так, це ось. Ну, це щось старовинне, бронза. От. Теж таке, підказуйте, хто знає. Так, ну це ще ось така олов'яниста бронза. Ще старовинне. І найкращі наші дві знахідки сьогодні. Це отакий хрестик старовинний. Ось такий. Зараз покажу. От.
Бронзовий. От. Ну і кульмінація нашого сьогоднішнього копу. Це отаке вістря скіфське. Накінечник стріли. От. Тут воно, воно якесь, можливо, брак який, чи хто його знає. А можливо, так потрібно. Виходили такі. Я надіявся, що ми знайдемо його, і таки знайшли. Хоча, звичайно, хотілося б побільше, але що є, то є. Такий, друзі, коп у нас вийшов сьогодні. Так. Ну, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.